Всім привіт! Вітаю вас на каналі Vyulya. Сьогодні продовжуємо знову фазмофобію Танглвуд. Ех, тижневі завдання. Дуже довго не грала, ну, майже півроку. Вибачте, так вийшло. Буду намагатися наздогнати. Вийшла ще обнова фазмофобії. Тепер потрібно відоси писати, знімати знімки, ще й записувати голосові. Ну, поки що беремо ем пе, ультрафіолет і шуруємо, куди ви сказали, знову на Танглвуд. О, світанок, як гарно! Дуже-дуже гарно. Але спочатку на роботу. О, вже кидається. Щось як начебто посуд, та світло. Біжу, біжу. Зараз вмикаємо ем пе. Вперед. Ну, тепер що у нас тут? Ну, посуд кидаємо. ем пе три. Ой, розучилась навіть вмикати світло. Ну це треш. Оце зустрічає. Так зустрічає. Зіскучився, мабуть. Ну, температура не дуже. Але ж ми тільки вімкнули, подивимось надалі, що воно буде. Так, а тут, ну, хуліган, я прокидав. Так, світло вмикаємо. Мабуть, тут кину, да. О, дивіться, яка краса. Ну, гарнюня ж. Коли тему заходиш, воно дивитися не хочеться. Скоріше в дім вмікнути світло. Так. Безпека понад усе, тому беремо хрест. Не знаю, як він врятує. Начебто тут був. Більш розкидано тут. Ні, на підл-, на підлогу. На стіл, на стіл покладемо. Покладемо. А нога там. Дивно. Ой, молодець. По радіоприймачу побалакати потрібно. Угу, без світла.
Ой, який басейн. Коли темно і не видно його було. Мабуть, і тут світло вимкнемо. Так. ем пе скільки? Наскільки ти там накидав? Двічка. Ну, гаразд. Світло вимкнемо. Ага. А він вимкнув його. Зрозуміло. Ідемо тут вмикати. Так. Зараз ще щось візьмемо. Але спочатку докази. Радіоприймач. Хотіла Джина вичеркнути, тільки він вимикає щиток, але він і так викреслений. Беремо доц, камеру, сіль, бо у нас є рейф. Ну, зараз будемо пробувати записувати. Не знаю, що вийде. О, ем пе. Дивимось. Вогник шукаємо. Ну, не бачу. Ну, похолоднішало вже. А якщо з цієї? Та ні, начебто немає. Та не на стілець став. На столик, ну так. Боже, вже розучилася зовсім грати. А що у нас по температурі? Так, ну п'ять таке. Тут начебто росте. Ну, побачимо. Сіль. Сипемо сіль. Да, сипемо.
Так, подивимось на камери, може тут видніше буде. Ух ти, все одно ви не розумієш, куди тицькати. Та кинь. Дякую. А куди ж, а куди вибрано? Ні, не те. На складнувато, коли в комп'ютерах не шариш. Ладно. Може, я не ввімкнула її? І доц не поклала, ну, як завжди. Так, завданька. Карла Вінтер. Ну, ходімо. Пахощі, сірники і фотік. О, що це, що це? ем пе п'ять? <laughs> Ні, це активність на шість. Ну, гаразд. Де, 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 де ти? Куди б тебе? Давай сюди, може. О, гарненько, буде видно. Камеру, мабуть, переставлю. О, записали активність. <laughs> Досить, досить. Одну записали і досить. Куди б тебе так? Давай сюди. Ні, ну все правильно. Стінку це ж важливо засняти. Давай в іншу сторону. Угу. О, є. Та буде видно. О, по солі походив. Може, ще й відбитки будуть. Зараз подивимось. О, неоні. Та, мабуть, довго походив. Ходімо, кістку краще пошукаємо.
Угу. Гра, можна, будь ласка, велику кістку, щоб сліпенько обов'язково побачили його. Так, а куди ховатись будемо? Ні, тут не зможемо. А що у нас тут? М, забиті шафи. Ну, гаразд. Речей багато, розумію. А де ж це таке кістка? Та що ж таке не бачить баба? Я так й до полювання доходжу. Блін, ну так хочеться ж знайти. Може тут? Ні, немає. О, шафка. Будемо ховатися. Мабуть, до окуліста пора, бо щось нічого не бачу. О, дзвонить. Дома нікого немає. Ми кістку шукаємо. Де ти її сховав? Хто тебе зна? Не шкатулка у нас. Та що ж ти будеш робити? Ні. М. Для тих, хто там все написано. Молодець, світло залишила, щоб все було видно. Вам же ж видно все, і мені все видно. Як добре.
Да. Воно рухнуло. Гаразд, воно рухає, і ми повинні рухатись. Кістку не знайшли, проклятий не бачила. Може, лапка? А ну, підожди. Начебто свічки також можна записувати, коли він туше. Не карти. Угу. Заодно перевірка на Онрьо буде. Спробуємо. На, лапка так і є. Фоткаємо. Ух ти, полювання б наче. ем пе три начебто. Ну да. А ось і полювання. Димимо, біжимо, в шафу влазимо, зачиняємо. Ні. Мабуть, худати треба, або частіше заходити. Мара. Мабуть. Дух. <laughs> Бінго. Да. Ну так ще з півроку не зайду, так взагалі нічого вгадати не зможу.